Вітаю вас, учні 7 класу. Сьогодні ми з вами розглянемо тему густина речовини. Чи замислювалися ви, чому залізо важче за алюміній, а пір'я легше за деревину? Чому олія, газ, бензин завжди плавають на поверхні води? Чи змогли б ви підняти повітря, яке знаходиться у вашій кімнаті? Сьогодні ми спробуємо знайти відповіді на ці та інші запитання. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Як ви вважаєте, чи всі тіла однакової маси мають однаковий об'єм? Переглянемо відеофрагмент з пояснюючим експериментом, зробимо висновки.
Перед нами свинцева кулька, дерев'яний кубик і пінопластовий брусок. Виміряємо їх маси. Маса маленької свинцевої кульки 20 грам. Маса дерев'яного кубика 20 грам. Маса великого пінопластового бруска також 20 грам. Маси однакові, але ми зазвичай говоримо, що свинець важкий, а пінопласт легкий.
Висновок. При однакових масах тіла можуть мати різний об'єм. Як ви вважаєте, чи всі тіла однакового об'єму мають однакову масу? Переглянемо відеофрагмент з пояснюючим експериментом та зробимо висновок.
Візьмемо свинцевий кубик стандартного об'єму в 1 кубічний сантиметр. Його маса 11,3 грама. Тепер візьмемо дерев'яний кубик такого ж об'єму. Його маса 0,5 грама. До речі, даний кубик зроблений із сухої сосни. Спробуємо знайти масу пінопласту. Виміряємо масу одного кубика пінопласту. А наші ваги взагалі нічого не показують, він занадто легкий для них. Візьмемо 10 пінопластових кубиків. Разом їх маса 0,4 грама. Значить, маса одного кубика в 10 разів менша та рівна 0,04 грама.
Висновок. При однакових об'ємах тіла можуть мати різні маси. Зробимо загальний висновок з наших експериментів.
В наших експериментах ми використовували тіла, виготовлені з різних матеріалів. З цього можна зробити висновок, що об'єм і маса тіла буде залежати і визначатися матеріалом, з якого виготовлено тіло. У фізиці однією з характеристик фізичного тіла є фізична величина густина. Густина речовини – це фізична величина, яка характеризує речовину і дорівнює відношенню маси суцільного тіла до об'єму цього тіла. Як будь-яка фізична величина, густина має своє позначення, одиниці вимірювання та розрахункову формулу. Позначається грецькою буквою РО і має основні одиниці вимірювання кілограм поділено на метр кубічний. Щоб визначити густину речовини, необхідно масу речовини поділити на її об'єм, що і визначає відповідна формула. Густини більшості речовин розраховані і їх можна знайти у відповідних таблицях. У вашому підручнику також знаходяться таблиці густин речовин, в яких представлено густини речовин, згруповані по агрегатних станах. Що ж визначає числове значення густини речовини, представлене в таблиці? Наприклад, алюміній, значення густини якого становить 2700 кг розділено на метр кубічний. Дане значення показує, якщо взяти алюміній об'ємом 1 метр кубічний, то його маса буде становити 2700 кг. Говорячи про густину речовини, слід врахувати, що густина речовини фактично визначається щільністю упакованості молекул чи атомів речовини. Тому при однакових об'ємах тіло з щільною упакованістю частинок буде мати більшу масу. Тому в досліді ми бачили, що при однакових об'ємах свинцевого та дерев'яного кубиків свинцевий мав більшу масу, так як свинець має більшу густину. Озброївшись знаннями та значеннями густин речовин, повернімося до запитань, які ми поставили на початку нашого уроку. Перше. Чому залізо важче за алюміній? За умови, якщо залізо і алюміній будуть мати однакові об'єми, залізо буде важчим, так як густина заліза, яка становить 7800 кг на метр кубічний, більша, чим густина алюмінію, яка становить 2700 кг на метр кубічний. Друге питання. Чому олія, газ, бензин завжди плавають на поверхні води? Візьмемо до уваги густини цих речовин. Вода 1000 кг на метр кубічний, олія 900 кг на метр кубічний, газ 800 кг на метр кубічний і бензин 710 кг на метр кубічний. Тому, взявши до уваги густини речовин і взявши до уваги властивості рідкого стану, ми будемо спостерігати розшарування рідин, які не змішуються. Саме нижче буде розташована рідина з найбільшою густиною, а найвище з найменшою густиною.
Тому якщо б ми змогли дуже акуратно налити ці речовини в посудину, то ми б побачили такий розподіл. На самому дні вода, над нею олія, над олією газ і самий верхній шар займав би бензин. Третє питання. Чи змогли ви підняти повітря, яке знаходиться у вашій кімнаті? Для відповіді на дане запитання необхідно скористатися табличними значеннями та формулою і провести розрахунки. Припустимо, що наша кімната має розміри довжина 3,5 метра, ширина 3 метра та висота стелі 2,5 метра. Для цього ми запишемо скорочене дано, вказавши довжину, ширину і висоту нашої кімнати, і з таблиці візьмемо густину повітря, яка становить 1,29 кг на метр кубічний. Визначити нам необхідно масу. Для того, щоб визначити масу, ми скористаємося нашою основною формулою, за якою ми розраховуємо густину, ро дорівнює маса поділена на об'єм, і виразимо звідси масу. Для того, щоб визначити масу, нам необхідно густину речовини помножити на її об'єм. Для цих розрахунків нам необхідно розрахувати також об'єм нашої кімнати, взявши до уваги ширину, довжину і висоту, і перемножити ці значення, що ми і зробимо. 3,5 метра помножимо на 3 метра, помножимо на 2,5 метра і отримуємо значення об'єму нашого повітря в нашій кімнаті 26,25 метрів кубічних. Підставимо це значення у нашу формулу для маси і підставимо туди ж густину нашого повітря. І тим самим ми отримуємо значення в 33,86 кг. Отримана маса приблизно рівна середньостатистичній масі семикласника. Ще один момент, на який хотілося б звернути увагу. Чи залежить густина речовини від температури та агрегатного стану речовини? Пригадаємо, що всі речовини складаються з частинок атомів або молекул. Між частинками є проміжки. При нагріванні збільшуються проміжки між частинками, що веде в свою чергу до збільшення об'єму. Збільшення ж об'єму в свою чергу веде до зменшення густини. І навпаки, при зменшенні температури густина зростає. Але серед речовин трапляються винятки. Зокрема у води, яка при охолодженні і кристалізації має густину меншу, чим рідкий стан. Не зайвим буде записати дві додаткові формули. Перша для розрахунку маси речовини фізичного тіла за відомою густиною матеріалу, з якого виготовлено тіло, та об'ємом тіла. Та формулу для визначення об'єму тіла, знаючи його масу та густину матеріалу. Застосуємо наші знання для розв'язку задач даного типу. Перша задача. Об'єм зливка металу 50 см кубічних, а його маса 365 грам. Знайдіть густину цього металу, який метал має таку густину.
Записуємо скорочене дано. В дано ми запишемо об'єм, який становить 50 см кубічних. І так як об'єм у нас подано в несистемних одиницях, ми повинні перевести їх в системні, тобто в метри кубічні. Ми наше число повинні поділити на 1 мільйон або ж кому перенести на 6 знаків. Тому ми получаємо 5 100 тисячних. Маса у нас становить 365 грам. Знову ж таки, маса у нас подана в несистемних одиницях. Нам необхідно перевести його в кілограми, тому ми наше число повинні поділити на 1000 або кому в числі перенести на 3 знака. Отримуємо 0,365 тисячних кілограм. Знайти нам треба густину. Густина визначається як відношення маси нашого тіла до об'єму нашого тіла. Маємо масу, маємо густину, підставляємо наші значення в формулу і отримуємо значення в 7300 кг на метр кубічний. Звертаємося до таблиці густин твердих матеріалів у твердому стані і визначаємося, що таку густину має у нас олово. Відповідь: густина у нас становить 7300, метал олово. Друга задача. Знайдіть об'єм 7 кг олії. Записуємо скорочене дано. Дано ми запишемо масу 7 кг. Далі звернемося до таблиці густин речовин в рідкому стані, знайдемо олію і визначимо її густину, яка становить 900 кг поділено на метр кубічний. І знайти нам треба густину. Ми використаємо основну формулу ро дорівнює маса поділена на об'єм. Звідси ми виразимо, чому дорівнює об'єм. Щоб визначити об'єм, нам необхідно масу поділити на густину. І в нашу отриману формулу ми підставляємо значення маси 7 кг, підставляємо значення густини 900 кг на метр кубічний і отримуємо приблизно 8 тисячних метрів кубічних. Фактично це вже наш результат, і ми його можемо записати уже у відповідь. Але для того, щоб ми розуміли, який це об'єм, тому що ми звикли використовувати несистемну одиницю, таку як літр, ми зробимо переведення. Врахуємо, що 1 літр рівний 1 тисячній метра кубічних, а в нас 8 тисячних метрів кубічних, то це фактично приблизно дорівнює 8 літрам. Тому відповідь: об'єм у нас становить 8 тисячних метрів кубічних, або ж це 8 літрів. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.